Різні. Вони в різних сферах працюють, займаються різними речами. Ми не знайомі були, але це великі отут всередині люди. Це просто, ну, ви навіть не розумієте, коли ти знаходишся в оточенні людей, коли ми дихаємо в унісон. Перший, перший, коли я вийшла вже і почала купувати продукти, ми вже в школі відкрили цю ж пекарню, де пекли хліб, бо його не було, дрожжів не було, придумували там з винограду, дівчата придумували закваску, пиріжки. Перше, я виходжу з будинку, і я розумію, що я їду зараз в магазин, і я реально не дам ради, а я на своїй, на своєму автомобілі. Стоїть мужчина. Я знаю, що він мій сусід, але я ніколи з ним не, не спілкувалася. І вітались, і все. І я кажу: добрий день, як вас звати? Е, Євгеній. Женя, мені треба допомога.